Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі продовження кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні у нас просто неймовірна перестройка команди, купа трансферів. Продали все-таки ми Ваната. За скільки? Ви зараз побачите це все. І кого ми придбали, також ви це побачите. Склад помінявся просто кардинально, тому сідайте зручніше. А я вам бажаю, як завжди, приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали! Серія розпочинається з самого цікавого трансфера Ваната в Баварію. І давайте говорити. Давайте спробуємо двісті. Головне, щоб вони не втекли. сто шістдесят три. Давайте не вам, не нам. сто вісімдесят. сто шістдесят вісім. Давай. сто шістдесят вісім мільйонів за Ваната. Ми там ще багато кого попродаємо, попродаємо точніше, але це буде потім. І тоді, звісно ж, багато кого купимо. Це Ванат ідеш? Так, це йде Ванат. сто шістдесят вісім мільйонів фунтів, майже двісті мільйонів євро отримуємо ми за Ваната. Це сильно. сто шістдесят вісім. В Баварію. Оце так розкачали. Ну, останній сезон у нього був просто ідеальний. Ще й прекрасно. Ой, excellent deal. сто шістдесят дев'ять могли витягнути. Ну, ладно, хоч так. Так, а скільки тепер у нас там є? сто вісімдесят три мільйона фунтів. Що нам тут? Ого, нам тут пропонують Янсен в оренду. От Томаса хочуть купити, можна, в принципі, продати його. Ліму також. От таких я додав нападників. Рокі, Мукопко і Тель. Блін. Навіть не знаю, кого вибрати. Я думаю, або Тель, або Рокі. Обом по двадцять два роки. Ну, я думаю, все-таки Рокі. Давайте, давайте пробувати. п'ятдесят лямів вони хочуть за нього, да, там? Почнемо з п'ятдесяти п'яти. п'ятдесят п'ять і дев'ять і десять відсотків перед продажу. Вообще бомба. Вообще, іди ж ти сюди. Так, тепер би з ним би домовитись. Так, тільки самий-самий, що не є основний, п'ять років, та, хлопчик, без питань. Ніяких. Так, скільки ти получав? сто п'ять. Давай сотку і п'ятсот тисяч підписного. Що скажеш? Є. У нас є заміна Ваната. <laughs> Ну, це такий перший, напевно, топ, прям топ-топ гравець, який буде грати тепер за Dynamo. Побачимо, чи ми не прогадаємо в цьому сезоні з трансферами. п'ятдесят шість майже мільйонів фунтів віддали за нього. Йо-майо. І як ми тут попрацювали, гарно попрацювали. Дуже супер. Хотів би Де Йонга повернути додому, в Голландію. Так як ото кажуть. Почнемо з сімдесяти. Йоп ти.
А чому так легко? Але в нього там зарплата просто неймовірна. сто дев'яносто п'ять тисяч. Йо-моє, та ти що, дурний чи що? На три роки. Без питань. Ніяких відступних. Ай ти. Давай тобі хоча б сто п'ятдесят і також п'ятсот тисяч. Що скажеш? Єсть. Хорошо. Ну це взагалі зірку підписали. Хо-хо-хо. Що буде нестися в наступному сезоні в цьому? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ну ти що? А, п'ятдесят шість можна було, йо-моє. Так, і на позицію Сієма, тому що у нас якимось чудом, блін, пішов цей, пішов Шапаренко, я навіть не поняв, коли це було. Візьмемо Ярмолюка. Він у нас вже був один раз. Так, десять мільйонів за нього. тринадцять дев'ятсот. Давайте просто тринадцять. Хорошо, о, отак нормально. Нам ще потрібно на цих, на скаутів. Так, тридцять вісім ти получав, в принципі, давай хоча б сорок будеш мати. І тобі двісті п'ятдесят. Бомба. Третій трансфер. Хорошо працюємо. Дуже хорошо. Так, а тут нам що скажуть? Багато заплатили чи ні? Ага, за десять. Так я десять предлагав, відмовили. Думав ще Миколенка взяти. Трубін у нас на, на карандаші. Зараз саме головне змінимо тактику. Ну, в принципі, такий склад у нас буде на новий сезон. Зараз трішки тільки Циганкова, якби і Феррейру перевести на фланги. Ну, типу дати їм розвиток. Що у нас тут по цих хлопчиках? Тут хтось такий є сильний. Розвивається. Давайте спробуємо тепер когось, когось, наприклад, Швейцарії. Джоста, Джоз, чи як його там? Джордж Бест. О, нового Джордж Беста будемо шукати. Ну і тепер можна чекати перший матч. Два дні. Так, матч проти Дженоа, да? Що тут у них? Та, нам уже не цікаво, у нас там цікаво, чи будуть у нас сьогодні дебютні голи. два два. Циганков забиває, двічі забиває. Ну ладно. Ну, Шевченко три з половиною, хай йде. Так, ну що тут? двадцять шість і шість. Слухайте, можливо, когось купити наліво потрібно все ж таки. Тому що сімдесят п'ять рейтинг, ну, так собі. Так, матч проти Лютон Таун, ну, я чекаю від років дебютного голу. один три, Забарний, Ферейра і Віктор Рокі. Опа. І Ферейра, до речі, забив. Ну, ну, можливо, він буде швидко розвиватися, слухайте. Продаємо, продаємо, чи це в оренду. Продали три з половиною ще плюс. Хорошо. Це в нас вже шістдесят мільйонів є. Ну, якщо що, то можна буде непогано гравця купити наліво, якщо Ферейра не буде справлятися. І за нього вже хочуть дванадцять мільйонів дати Сіті. Ні-ні-ні-ні-ні. А тут останній матч проти Бохума. Ну, що тут у нас Забарний, ой, кажу, Забарний Брашка, звісно, блін, жесть. А сі ді емів у нас нема, да? Можемо отак зробити. І отак. Але ні, хай краще так буде. Оце нормальна штука буде. Трошки відпочити всім там. І все одно два нуль виграємо.
Циганков, Монтеро, бомба. Лям дев'ятсот. Ну давай, в Твенте, ладно, хай йде. О, ну краще, звісно, якби сюди ти пішов до штурму, блін, там і більші бабки. Де нам взяти сі ді ем? Я ж нічого тут не цей. Так, а можливо когось з цих, з наших команд. З Ередивізії когось ослабимо тут. Хата дуже цікавий, блін, йо-майо. Він ще може в центрі поля зіграти, йо-майо. тридцять дев'ять. Давайте спробуємо. Тим паче він голландець. Ні-ні-ні, сорок, сорок. Пропонуємо сорок. Давайте хоча б за п'ятдесят. п'ятнадцять відсотків перепродаж, ладно. О! Але лівий захисник топовий. Ще й голландець. Важливий, сто відсотків, самий важливий. На п'ять років, звісно ж. Вообще красо-, красунчик. Так, сорок чотири отримав. Давай. О, хорошо, у нас супер топовий лівий захисник тепер буде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, п'ятдесят лямів, йо-майо. Оце суркіси в шоці. Оце ваната виростили, слухайте, йо-майо. А тут все ідуть, ідуть гравці, йо-майо. Ну це в оренду, це голкіпер, це ладно. Хай хоч, можливо, там буде грати. Тут трансфер. Бо у нас тут така конкуренція появилась в цьому сезоні, що це просто жах. Ми хвилин в Твенте все-таки вибрав, йо-майо. Хоче мстити нам, напевно, по ходу чемпіонату. Берега. Е, ні. Забарного хоче купити Мілан. Та ні-ні-ні, ви що? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Так, Забарний і Феррейра поміняли позиції. Тепер бистренько. Біжить він гарно, тому давайте йому оце все будемо качати. Отак от ти будеш качатись у нас. Ну а тобі бі-, бігти, хлопчик, би, да? О, Вівчаренка хочуть взяти, це дуже добре, тому що він в нас би не грав би взагалі. Так, а там, в принципі, до хера таких. Хай хоч грошей заробить там, слухайте. В смислі, до... А як це зробилось? Йой-йой-йой-йой-йой, це проблема. А як це ви зробили вони? Там що було, сума відступних чи що? О, блін. А оце якби ні. А оце якби ні, бо нам потрібно буде шукати нового правого цього Інгера, йомай. І за таку суму ми його попробуємо, щоб знайшли. Ай-яй-яй. А в нас тут перший матч чемпіонату. Всі нормально, тонус трішки в центральних захисників не дуже гарний, але ми щось з цим та зробимо. Циганков, йо-майо, не йди, будь ласка, ти шо? Кого замість тебе брати, я не знаю. Ой-ой-ой, ще й цей взяв десятий номер собі. У-у-у, оце великі надії тепер на нього йдуть. Ну що ж, будемо дивитись. Так, Феррейра сороковий, видно, що хлопчик тільки прийшов недавно. Ух ти, ти шо? Оце, оце мені подобається, воно такого не робив. Феррейра, молодець. Циганков. У, а мені подобається, як вони почали грати. Ну, перші десять хвилин сто відсотків подобається. Це таке бабок ніхера собі влупили. Але якщо зараз Циганков від нас іде, то це капець. Знову Dynamo потрібно буде виходити на трансферний ринок і шукати, ну, гідну заміну, блін, Циганкову. У нас не може такого бути, щоб два фланга просідали. Ну, один ще ладно, ну, два ні. Так, Рокі. Удар! Небезпечно! Опа! І тут друга спроба буде. У!
Гарно, гарно. Так. Перший гол його в чемпіонаті не за горами. А тут, тут зупинити. Зупинити, кажу, та як ти мимо нього проходиш? Хорошо, Шевченко. Да, цікаво. Тепер у нас пара українських захисників центральних. Це Попов з Забарним. Побачимо, як вони будуть справлятися. Побачимо, як буде справлятися наш бразилець. Ну, поки що старається, поки що б'є дуже багато, але не залітає йо. Ого. Ого, це що було? Це що було? Перший дебютний гол для Рокі в нашій команді. Ай-яй-яй. Але який пас там від Циганкова був, блін, хлопці, не йди в той Брентфорд, що ти там будеш робити? Що ми без тебе будемо робити? Дивіться, який пас, ніхера собі. І тут голкіпер виходив, і як він просто перепригує всіх. На два з половиною метра випригнув. І джу. Ой, гарно. Нарешті, заслуговує так. Починаю потрошку свої гроші відробляти. Дуже добре. Так, тримати. Хорошо, молодець. Блін, Забарний мужик. О, Бражко тут. Це перший тайм. Ну добре, добре, відіграли, забили гол, заслужили на це сто відсотків. Яке перехоплення. І дубль буде в першому же матчі. Дубль! два нуль. І перед заміною якраз. Просто, ну все-все, вона рекорд встановив, а руки йде його побивати. Оце воно. Ну тут не дати, не дати, не дати, не дати. Хорошо. Де Йонг? Пономаренко. Що зробить Пономаренко? Шевченко, сорок другий номер. Це, це знаєте, як вийшла Академія, ніхера собі. Блін, Пономаренко, удар. Ну ні, ні, ні. Ну центр поля, Бекер, ну блін. Опорник должен там ні. два один. Та що ж ми не можемо до кінця дотримати це все? Але опорник там проспав. Можливо, якщо був би Бражко, цього б не було. Де Йонг? Де Йонг? Ой-ой-ой, як розкатали. Але тут уже можна свистіти два один перемогу в першому турі. Гарно. Але тепер проблема, правий вінгер нам потрібен, походу. Так, тут ще до бюджету додається хоча б щось. Так, ще, ще, три ляма додається десь до бюджету нормально. Другий, блін, просто гравець іде за нашою спиною. Перший пішов Шапаренко, тепер Циганков. Феррейру хоче купити тепер Ювентус. Ні-ні-ні-ні-ні, хлопчики. Так, Ваната ми вам від один. дев'яносто два рейтинг. А як так швидко? Ванат дев'яносто другий рейтинг? Ого! А як так воно? Ого! Так, знайшли ми. Знайшли ми правого вінгера, знайшли в Ліона, Франції, голландця, Тім Беккер. Ну, спробуємо взяти шістдесят і десять відсотків. Хорошо. Хай буде, бо в нас нема кому грати справа, йо-моє, оце дожились. Чи в нього ще й зарплата невисока, це дуже добре. Його на п'ять років би зараз підписати. Давай дамо тобі п'ятдесят.
І двісті тисяч підписного. Що скажеш? Хорошо. У нас є правий півзахисник, точніше правий вінгер. Сюди його. Так, як шістдесят лямів. Йо-моє, скільки лямів вже потратили, блін, на трансфери. Це просто жесть. А за скільки ви хотіли, щоб я його взяв? За п'ятдесят один? Ого. До речі, додав такого Артем Степанов. Це той з, як його, з Байера. Будемо за ним слідкувати, якщо що, підпишемо. У нас наступний матч проти Вілен Твей. О, п'ять захисників, оце буде цікаво. До речі, що там у нас? Ой, ну Бражко трішечки, Бражко їх. Ну да, кому не вистачає виносливості, то і цей. Так, сподіваюсь, Феррейра буде рости і до хоча б сімдесят сім там в нього набереться. Шевченко також потрібно, щоб ріс. Ой-ой-ой! Блін, ні. Уща, фух, йо, йо. Ущан, дякую. Феррейра що тут зробить? Не вистачає йому ні досвіду, нічого. Ой, гарно. Ой, як ти не попадаєш? Ближній кут якби залетіло. Бекер також стаміна не дуже гарна. Ну да. Але обходить добре. Роки. Феррейра! Прям голкіпера, йо. Да, зліва якби хтось покрутіше з ударом. Та що, оце так просто. Оце так просто. Дейон, допрацьовуй, допрацьовуй. Оце так просто, нуль один. Вірніше один нуль. Хм. Купили гравців, йо. А ну що ж це робиться? Так, Забарний. Ну, нарешті. Нарешті. Бекер забиває. Дебютний гол. Хорош. один один. Ще є шанс. Ой, хато, вообще, ти що, він не біжить. Забарний хорош. Де Йонг, ти теж високий. Да-да-да-да. Бля, я намертво бере. Чому не пройти далі, спробувати? Хух. один один, це жесть. Давайте його вже продамо, скільки вже можна його маринувати. Так, вісімнадцять лямів за ні-ні-ні. шість і п'ять, ну це вже побільше. Давай туди краще йде, а, хлопчик. Так, у нас приїхали ці. У нас приїхали скаути. Давайте оце Гвінею подивимося. Ну таке собі приїхало. Так, Джордж Бест приїхав до нас чи ні, новенький якийсь? Це очко якесь приїхало. Ще одне. Шанс на Квізленд. Ну, останній, останній хоча б, останній хоч... Блять. Матч проти Утрехта. У них так само перемога і нічия. Нормально, п'ять захисників нема, можна грати. Але Бражко з своїм виносливості. Ой, ці також. Ні, ну з такою стаміною тоді пацани повинні за перший тайм робити всю справу. Що буде, якщо Єврокубки, Кубок, оце ми так будемо грати, то куди воно? Що? Так, взагалі не подобається, як ми граємо проти таких команд, це ми повинні грати взагалі першим номером. Хто? Хто? Сюди!
Ну, ду-ду-ду-ду. Оце про що я казав. Нема виносливості, робив все в першому таймі. Ну, забиває в другому матчі підряд. Хорошо розіграли тут, дивіться. Так. Тільки така така. І в дальній хорошо. Блін, ми прогадали з цим лівим захисником, у нього виносливості взагалі немає, тому буде дуже важко. Бражко. Гарно знайшов, гарно знайшов. Монтеро. Знайде Монтеро чи ні? Монтеро знайде удар. Ой-ой-ой, ну небезпечно було. Цікаво, як зараз поїде. У нас тут тепер такі переміни і, блін, рахунок не дуже впевнений, скажімо так. Ні, ну ні, Забарний, ні. Бущан. Пацани, що таке? Хорош Шевченко. Куди його? Пономаренко боротися. Ай-яй-яй. І знов підбір не за нами. Попов не дати, не дати, будь ласка, хорош. Та йоп. Чому ви такі маленькі? Забарний не дати, йоп, Попов. Блядь, один-один впиз. Нічого не дають поки що трансфери взагалі. Диви, диви. Фух. Могли й пропускати, і програвати зараз. Бля. За шість з половиною перейшов все-таки в Рен. Добре. Гарний вибір. Бущана хочуть Ювентус взяти. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. А він уже вісімдесятого рейтинга, оце вообще огонь, слухайте. У нас матч проти Херенвена. Ну, блін, блін. О, Санзо Діалу за них грає, оце прикол. Але я перед цим хотів би побачити, ми десь граємо чи ні? Вон, Шахтар, дивіться, в Лігі Чемпіонів. Так, Ліга Європи, а Ліга Конференцій. Коли нас ніде не видно, та щось таке. Ну, Бражко знову, ну що таке? Що з тобою? Ну, блін. Але Бущан вісімдесятого рейтинга — це вообще бомба. У нас залишається три гравці, які... чотири, які не вісімдесятого рейтинга. Ай-яй-яй. Так, знову граємо вдома. Ну, вдома потрібно перемагати, ну нарешті ж. Ну ні. Четверта хвилина, нуль один. Я в шоці. Придумайте щось, будь ласка, ну в атаки, в атаки ж, в атаки. Так, удар. <laughs> Що, що робиться, господи? Десь двісті мільйонів, двісті мільйонів потратили на трансфери. І таке очко в команді, не можуть навіть нікого виграти. Ще й програють зараз. Ферейра. Ну хто, як не ти? Ну чому ти тормозиш? Ой, гарно, фу, нарешті, один-один. Молодець, Рот. А, фу. Гарно. Гарно. Ферейра. Ферейра сюди, о два один. Дорогенький, може тебе і не треба там садити, а? Може ти там будеш розвиватися, супер. Туди, і, і знову туди. Ой, як гарно цей фланг працює. Як гарно Ферейра все-таки працює. І це ми його знайшли просто так.
А ще ж в останній мить, блін, забрав м'яч з-під ноги. Попов. Хорошо. Тут ще один Бекер, тільки це німець і трішки по-іншому написано. Можливо, то все-таки Баккер. Напишіть в коментарях, хто знає, як правильно прочитати цю фамілію голландця нашого. Це Барний. Попов. три один сюди його, знову дубль від нашого Рокі. Хорош. Красень. Трішки вже привикаю до нашої команди. Ще й Попов гольовий віддає, взагалі бомба. Перший буде? Гарсія перший. І суддя. три один перемога домашня. Ну нарешті ж. Так, хто тут по виносливості? Ну, у Рокі вже вісімдесят п'ятий, Баккер, вісімдесят другий, Феррейра, вісімдесят шостий. Ну, а інші що не хочуть? Не хоче Шевченко, допустим, там трошки рости, ні? Погнали. Так, ну цей матч вже дуже жорстке випробування нашої команди. Блять, що таке? Страшко. Так, Феррейра вже росте потихеньку. Мені це вже подобається, що, можливо, не прийдеться нікого купляти на лівий фланг. Щось Аякс насів на наші ворота, це мені не подобається. Ой, гарно Забарний. Так, Шевченко, ой-ой-ой, далеко пішов. Так, Бакер, Бекер, як тебе там? Ти крутишся хорошо, конечно. Но і без толком. Шевченко вже тут в атаці. Блять, п'ятки оці, ну, раніше можна було віддати, коли той забігав. Так, ну, те, що ми не програємо, це, це добре. Ну, але ж ми не дуже так і виграємо то. Нам ці нічиї можуть так аукнутись потім. Як він там накрутив, я не можу. Що це робиться, боже? Давайте ще й пропустимо. Ні, ну я пошутив. Хорошо блок, але підбір за ними. Не було офсайда. Було дев'яноста хвилина. Ненавиджу такий час. Ну це все, це нуль нуль. Дивіться, як Феррейру вже хочуть купити, йо-моє. Я в шоці. Це щось та значить. Так, Конате з Наполі в Борусію, Міле якийсь з Тоттенгема в Інтер. Блін, а ми його й не бачили якось. І Закарі з Лаціо в Юве, ой, в Манчестер Юнайтед, оце да. Мудрик переходить за дев'яносто два мільйони фунтів в Мілан, оце да. Ого. Ого. Зіркзе переходить в Ньюкасл за шістдесят чотири майже мільйони. Оце да. Так, тут Пономаренка хочуть сильно купити, але ні. Там десь також Челсі йде. Ого, в Челсі розпродаж пішов, слухайте. Але все одно Мудрик самий дорогий. Ого. Так, я там щось бачив, що начебто Динамо Київ буде все-таки в Єврокубках, буде в Лігі конференцій. Чи то мені здалося? Хто це у нас? Панатіайкос, Ласк, Бохайм, хто це? Лугано, Шельборн і Севілля. Ммм. Ну, Севілля буде важко. Так, матч проти останньої команди. Я забув, знаєте що? Пробувати щось інше, а не короткий пас. Час спробуємо. Так, трішки щось налаштували, зараз спробуємо.
Так, атака тут. Добрий день знову таки, йоп, твою душу мать. Перехоплення було. Ух ти як. Тік-так, тік-так. Да-да-да. Да-да-да. Та ближче ж підійди, ну ближче. Ого. Да-да-да. Гол. Один-один. Роки. Сюди його. Боже. Це така, напевно, помилка була вибрати все-таки його. А можливо, і ні. Побачимо, як буде далі, блін, грати він. Дивись, дивись, ось ди. Хух. Один-один, боже. Це, це позор. Так, у нас знову матч проти аутсайдерів. Ну, давайте поглянемо, як це розіграємо. Невже і цим зараз програємо? Ну, нічия з такою командою це майже програли. Чи все-таки... Бля, голкіпер, йоп твою душу, як вони мене бісять, оце як починають відбивати, оце все, це просто мандець. Ох, як запускають руки. Гарно прибирає. Гарно. Ну куди? Куди там той високий же, куди? Поперечина як була, тут Бекер, да? Бекер на добиванні був. Да. нуль один, оце хорошо. А руки пробив ніхера собі як. Гарно. Ой-ой-ой, як погано було. Але норм, норм, перехопили. От удар був поперечину. Від Ферейри, ніхера собі. Так, добре. десять хвилин, ще б один, один закинути і все. Пономаренко. Гарно, гарно на Цитишвілі. Гарно, гарно, Дейон. Цитишвілі. Голкіпер. Що ж ти будеш робити, Ферейра? Сьогодні гарно грає. Пономаренко. Цитишвілі, Пономаренко. Ой-ой-ой, ну другий, другий, ну він, він поруч, він ось тут, ось цей другий гол. Не було. Пономаренко. З ударом уже там, алло. А, ну, хорошо, Пономаренко. Наш Джокер. Виходить, забиває. Красень. Це в оренду йде хлопчик, да? Да. На два роки в Брагу. Сподіваюсь, повернеться вже в основу. Приїхали наші ці скаути. Ну, ну хоч зараз, давайте щось таке хороше. Будь ласка. Віра якась. Подивимось. А в цих взагалі дупа. Щось наш беста ніякого не везуть. Ну, і тут що? Тут, в принципі, он такий гравець Хубер є, я надіюсь, там мандець.
Так, ну що ж, глянемо турнірну таблицю, да? Так, П С В одинадцять, ого. Динамо Київ сім, три перемоги, чотири нічиїх, нуль програшів. Ай-яй-яй. Утрехт, Твенте, АЗ, Феєнорд і Аякс на першій сходинці. Дивіться, також ще ні разу не програли, йо-майо. Ну а тут ми будемо, да, нормально себе відчувати. Так, список бомбардирів. Хто тут самий перший є з Динамо Київ? Рокі. п'ять голів, сім матчів. Це і все, напевно, да? Ну да. Да. По асистам Попов два асисти вже віддав. І все. Де Йонг один, Забарний один, Рокі один, Феррера один, Монтеро один. Ну це да. Кліншиц. Ой, Бущан два тільки. Таке собі. Друзі, в наступній серії ми зіграємо проти Ераклеса, плюс, я думаю, вже розпочнеться Ліга конференцій. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Ми з вами скоро побачимось.